Близько 5-ї години 27 вересня росіяни скинули керовані авіабомби на село Інгулець.
В Інгульці є постраждалі внаслідок влучання авіабомби по населеному пункту. Це 4-річний хлопчик отримав поранення середнього ступеню тяжкості, акубаротравму. Дівчинка 15-річна також середнього ступеню тяжкості, і ще дві жінки акубаротравми та скалкові поранення. А наразі з ними все добре, лікарі надають необхідну допомогу. Росіяни продовжують тероризувати сьогодні зранку і Херсон, і область, скидали 9 керованих авіабомб, одна з них прилетіла в Херсон, слава Богу, без постраждалих.
Через обстріли Херсона армією РФ 27 вересня з 8 до 13 години отримали поранення четверо чоловіків. Про це у Telegram повідомила обласна військова адміністрація. За минулу добу у Херсонській міській територіальній громаді під вогнем були Херсон, Садове, Придніпровське. За інформацією міської військової адміністрації, 10 людей поранені. У Широкій Балці та в селищі Козацьке двоє чоловіків підірвалися на протипіхотних мінах типу «Ліпісток». Їх доправили до лікарні, повідомила у Telegram обласна військова адміністрація. Під вогнем російських військових за минулу добу були 6 територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населений пункт Отрадокам'янка. Крім цього, з артилерії та мінометів наніс удари по 5 населеним пунктам. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав, населені пункти Зміївка, Нововоронцовка, Новоолександрівка, Костирка та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців та приватні транспортні засоби. На жаль, в місті Берислав в ході ворожої атаки з БПЛА двоє жінок віком 53 та 59 років отримали поранення.
Загалом за добу армія РФ обстріляла 24 населені пункти правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков.
В тому числі і Херсон. Херсон, як завжди, масово обстрілюють росіяни з дронів, скидають вибухівку. Більшість вчорашніх постраждалих – це внаслідок скидів вибухівки в Херсоні. Загальна кількість постраждалих 19, 8 шпиталізовано, 9 надана амбулаторна допомога і ще, на жаль, є в Томиній Балці жінка внаслідок російського обстрілу вчора ввечері загинула.
Марина Круглова, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.